Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe.
На небі сонце, на стадіоні «Колос» – спека. Напередодні 9 травня в серці спортивного життя міста відбувся фізкультурно-оздоровчий фестиваль для школярів «Нащадки козацької слави». Захід ще й не розпочався, а яблуку вже не було куди впасти. Учасники налаштовувалися на зустріч з азартом, якому передував не один день підготовки та підтримка з боку рідних вчителів та однокласників.
Ми дуже, ну як, дуже старалися, щоб все вийшло, щоб ми
Стрибали в довжину, бігали на уроках фізкультури. Перед змаганнями
Бориспільської міської ради Тетяна Анатоліївна
школярі, батьки, однокласниці.
більше всього були наші однокласники і вчителі, батьки там.
Всіх переможців в особистому заліку ми просимо підніматись ось на цю трибуну.
Більше всього однокласники, батьки, вчителі.
Отож,
За стандартною схемою 5 випробувань чекали на юних спортсменів. Конкурс знавців історії українського козацтва, стрибки у довжину, човниковий біг, скакалка для дівчат та перетягування линви для хлопців. Напутні слова з боку організаторів і, як то кажуть, у бій із піснею. Та судді орієнтувалися на визначення не лише командного результату, а й індивідуального. Після першої частини фестивалю перейшли до другого етапу змагань – великої спортивної естафети, де учні продемонстрували командний дух. В останньому четвертому забігу фінішувала гімназія «Перспектива», для учнів якої це вже результат.
До цих змагань ми готувалися близько 2 місяців. Це були дуже напружені місяці, ми дуже хотіли перемогти.
А найскладнішим, ну, на мою думку, для дівчат, можливо, це повинно бути найлегшим, але для мене це скакалка. От, а для хлопчиків, я не знаю, для хлопчиків, на мою думку,
Мабуть, це був канат, тому що в нас були гідні супротивники, і ми добре держалися також.
і вони гідно відстояли нашу школу.
Тримали.
Журі визначало переможців, а в цей час юні спортсмени затамували подих в очікуванні результатів.
Ви всі дійсно були молодці, ви всі намагалися здобути перемогу. І тим, кому це вдалося, я думаю, ви задоволені своїми результатами. Сьогодні в присутності вас, дорогі учасники фестивалю, щиро хочу подякувати учителям фізкультури, які підготували вас до сьогоднішніх змагань, які поруч з вами на всіх уроках фізкультури. І я сподіваюся, що саме уроки фізкультури є для вас улюбленими.
За результатами фізкультурно-оздоровчого фестивалю бронза у школи номер 7, срібло у школи номер 3. Золото ж виборола команда школи лінгвістики, яка і представлятиме інтереси міста на обласному фестивалі «Козацький гарт», що відбудеться 25 травня у Білій Церкві.
Ми багато тренуємося, цілий рік ми тренуємося, і до цього ще був один конкурс «Джура», також на таку ж тематику козачества. І це нам також допомогло виграти козацькому гарті. Ми довго йшли до цієї перемоги, і тому для нас це велика радість.
Все, що в книжці кажуть.
Ми навіть спочатку ми думали, що ми займемо друге, третє місце, але коли ми дізналися, що перше, це був великий шок, радість для нас. І ми дуже багато тренувалися для цього. Ми команда, ми завжди готові друг другу допомогти, і тому ми будемо старатися перемогти також і на обласних змаганнях.
Перемога лише на 10% залежить від природних даних і на 90% від зусиль, які у правильне русло повинні спрямувати професіонали, вчителі фізичної культури та здоров'я.
Мы, конечно, очень рады победе. Мы второй год занимаем уже призовые места. Но, знаете, тот факт, что нужно везти в Белую Церковь, это, конечно, дополнительная нагрузка на детей и на нас, преподавателей. Будем стараться, чтобы они отдохнули и запас был, чтобы победить на области.
Ну, настроены они очень хотели. Очень хотели ехать на областные соревнования.
Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає команду школи лінгвістики з перемогою і бажає підкорення нових спортивних висот. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».